Так, добрий день, шановне панство. Зібрався я сьогодні ламати кукурудзу, бо завтра обіцяли, обіцяють дощі, а тут хлопці, каже, поїхали на рибалку. Я вудки не маю, кажу, вудки нема, нічого нема. А що маєш? Каже, підсак. Я за підсаком, підсак ще трохи дирявий. Каже, бери, поїхали. І дивіться, що вийшло з тої рибалки. Ось така рибалка в нас вийшла. О, зараз ми ванну пустимо і будемо бачити, що є. Ой-ой-ой. І то замість того, щоб я кукурудзу ламав, получилася в мене ось така рибалка. Скільки вже є? П'ять. Ось така во рибка ще якась є. То ротан, напевно. Ну і остальні білі амури, напевно. Ой. Ось. Набрав я, наберу води, хай вони трошки мені тут. Може, жінка не буде сваритися зі мною. Ну, але ось така рибка є. Навіть не знаю, що зараз з нею робити. Вона вже десь, напевно, хвилин двадцять без води була, поки я її віз сюди. Ну, але дивлюся, е, відходить вона. От, я в болоті весь. Рибалка є рибалка. Ну, але з рибою. Так, що сьогодні мені повезло відносно. Від жінки, може, получу, що я весь грязний, бо дійсно все грязне, грязне, дуже грязне в болоті. Ну, але є купа м'яса. Все, дякую за увагу. До побачення.